Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про олівці і сконструюємо органайзер. Олівець – це інструмент для писання, малювання чи креслення. Олівець в перекладі з тюркської мови значить чорний камінь. Його далеким пращуром можна назвати головешку від багаття, ту саму, якою наносили наскельні малюнки. Час появи графітних олівців доводиться на 16 століття. За це відкриття людство повинно дякувати англійських пастухів. Вони, як розповідає історія, помітили в районі Камберленда особливу масу темного кольору. З її допомогою пастухи позначали вівців. Знайдена речовина дуже схожа на свинець, але переконавшись, що це не він, люди стали робити з нього палички для нанесення малюнків. Але під час роботи вони дуже бруднилися. Уже через одне століття графіт став більш доступним, тому для зручності художники обертали графітову паличку шматочком тканини, мотузкою або просто затискали маленькими гілками. У такому вигляді м'який інструмент було тримати комфортніше. Олівець, який ми знаємо сьогодні, винайшов французький вчений і майстер пензля Ніколя Жак Конте. А от прорив історії кольорових олівців відбувся в 19 столітті, коли Кумберленд Жозеф Гарднер представив світові перший кольоровий олівець. Цей олівець, що складався з глини та пігментів, відкрив нові горизонти для художників та любителів мистецтва, надаючи їм можливість вибирати широкого спектру кольорів для своїх творінь. Олівець був схожий на сучасніші версії, але мав лише червоний, жовтий, синій та чорний кольори. З роками кольорові олівці продовжували еволюціонувати. Від винаходу нових матеріалів для ядра, які забезпечували кращу якість ліній та кольорів, до вдосконалення технології виробництва, які дозволяли створювати олівці з більшою стійкістю кольору та тривалістю. Діти, олівцями можна не лише малювати, з них можна робити ще різні поробки. І сьогодні я вам пропоную сконструювати ось такий органайзер. Органайзер – це тип контейнеру, призначений для зберігання різноманітних предметів. Для цього нам з вами потрібно Пуста коробочка з-під соку, кольорові олівці, ножиці, пензлик, клей, серветка та дощечка. Беремо нашу коробочку і обрізаємо їй верх. Залишки соку треба помити. І вже на чисту коробочку ми з вами будемо наклеювати олівці. Намащуємо коробочку клеєм, а також олівець з однієї сторони. І наклеюємо. І так ми обклеюємо з усіх сторін всю нашу коробочку. У мене вийшов ось такий органайзер. В нього можна покласти будь-що. Ви можете сконструювати свій. Тож я вам бажаю успіхів. На все добре, до побачення!